У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на виробничій базі заводу «Рівнесільмаш» було створено Квасилівське професійно-технічне училище номер шістнадцять, яке здійснювало підготовку кваліфікованих робітників за спеціальностями для машинобудівної промисловості. Наказом Міністерства освіти і науки України від тридцятого серпня дві тисячі другого року училище було реорганізовано у Квасилівський професійний ліцей. У дві тисячі п'ятому році навчальний заклад став учасником українсько-канадського проекту децентралізації управління професійним навчанням в Україні. Даний проект започатковано за ініціативи Міністерства праці і соціальної політики України та Канадського агентства міжнародного розвитку. Партнерами проекту в Україні були також Міністерство освіти та науки, Міністерство економіки, обласні державні адміністрації та центри зайнятості пілотних областей.
Свою трудову діяльність в даному навчальному закладі розпочав у двотисячному році. З базового виробничого підприємства був запрошений на посаду заступника директора з навчально-виробничої роботи. З дві тисячі п'ятого року працюю директором Квасилівського професійного ліцею. Навчально-виробнича діяльність закладу здійснюється на основі нормативно-правових актів Міністерства освіти і науки України та чинного законодавства України, яка направлена на швидке реагування потреб ринку праці та тісний зв'язок із замовниками робітничих кадрів. У ліцеї працює шістдесят два педагогічних працівника, тридцять один майстер виробничого навчання та тридцять один викладач. Середній контингент учнів складає більше шістсот чоловік. На даний час Квасилівський професійний ліцей здійснює підготовку кваліфікованих робітників за такими професіями: слюсар з ремонту автомобілів, електрогазозварник, рихтувальник кузовів автомобілів, кухар-кондитер, муляр, пічник, штукатур, швачка.
На даний час я працюю викладачем спецпредметів та очолюю методичну комісію електрогазозварників, рихтувальників кузовів. Наша комісія дбає про забезпечення учнів всіми необхідними знаннями та вміннями для працевлаштування. На нашій базі розроблена майстерня електрогазозварників, найновіша і найсучасніша в західному регіоні. В нас знаходиться шістнадцять постів робочих місць учнів, в яких знаходиться таке обладнання для ручного дугового зварювання, напівавтоматичного зварювання, аргонодугового зварювання, газового зварювання та газового різання. Тобто всім необхідним для того, щоб наші учні могли спокійно працювати на будь-якому підприємстві в нашому регіоні і не тільки в ньому. Наша методична комісія залюбки передає свої знання та вміння нашим учням.
Для того, щоб підготувати слюсарів з ремонту автомобілів третього та четвертого розряду, на базі Квасилівського професійного ліцею є чотири майстерні. Дві майстерні по ремонту, одна майстерня по ремонту та технічному обслуговуванню автомобілів, інша майстерня по ремонту. Також є слюсарна майстерня, в якій навчаються учні першого курсу загальній слюсарній справі. І новітня майстерня по сучасних стандартах – це авторемонтна майстерня.
Майстерня з ремонту автомобілів оснащена найсучаснішим обладнанням для ремонту автомобілів. Дане обладнання дозволяє нам виконувати шиномонтаж, балансування коліс, виконувати розвал сходження кутів автомобіля, ось, піднімати автомобіль для виконання ремонтних робіт та діагностичних. Також є мультимедійний сканер, який дозволяє виконувати операції, які пов'язані з комп'ютером автомобіля. Ось. Це все в даній майстерні дозволяє покращити якість навчання.
Після закінчення кожного курсу наші учні проходять виробничу практику на підприємствах Рівного та Рівненської області. Хочу сказати про те, що досить такі великі компанії, мається на увазі станції технічного обслуговування, зацікавлені в тому, щоб наші, саме наші учні проходили виробничу практику саме в них. Особисто ми, майстри виробничого навчання, старший майстер, підтримуємо тісні зв'язки із підприємцями області, які надають робочі місця для наших учнів. Ось. І що хочеться сказати, що вони мають позитивний відгук про наш ліцей. Тобто можна гордитися нашими учнями, тому що вони знайшли своє місце в житті і являються висококваліфікованими робітниками.
Кухарів та кондитерів ми готуємо не так давно, але на даний момент створено два кабінети спеціальних дисциплін, а також дві лабораторії. На базі ліцею створюється нова сучасна лабораторія кухарів, в якій, в яку закуплено багато сучасного обладнання. Це холодильне устаткування, теплове устаткування, пароконвектомати, сучасні інноваційні ваговимірювальні прилади, а також безліч інших інструментів та устаткування. Професія кухаря дуже необхідна на даний час на ринку праці. Майстри виробничого навчання та викладачі передають свої уміння та навички своїм учням. І, безперечно, учні, ідучи в життя, мають великий багаж знань з собою.
Будівельника в нашому навчальному закладі ми готуємо з дня його заснування. Це вже двадцять п'ять років. Ми готуємо в основному будівельників для своїх потреб. Я являюсь головою методичної комісії, передаю свій досвід багаторічний для своїх учнів, які використовують його на практиці. Виробниче навчання та практику учні проходять нашого ліцею. В даний час проходять учні третього курсу по професії штукатур, виконують штукатурення навчальної майстерні.
Спеціальність швачки для нашого ліцею нова. Навчання проходить в кабінеті технологій швейних виробів та майстерні, які обладнані сучасними засобами навчання. У майстерні процес пошиття здійснюється за допомогою універсальних спеціальних швейних машин, обладнання для вологотеплової обробки та швейного приладдя.
Естетично та вміло обладнана майстерня дає змогу навчити правильно та якісно виконувати операції по виготовленню швейних виробів. В процесі навчання викладачами та учнями обновлюється постійна та змінна експозиція кабінету та майстерні. Навчально-виробничу практику учні відпрацьовують на Квасилівській меблевій фабриці «Морган Феніче», яка є європейським виробником та експортером меблів і входить в міжнародний холдинг. Під час практики учні відчувають виробничу атмосферу підприємства, бригадну форму організації праці та бачать кінцевий результат своєї роботи. Спеціальність швачка дає можливість отримати гідно оплачувану стабільну роботу. Заробіток залежить від кількості та якості продукції, що випускається, а також від кваліфікації працівника. Поряд з таким замовником кадрів, як Морган Феніче, ризик безробіття випускників ліцею мінімальний.
Протягом останніх п'яти років навчальний заклад виконує державне замовлення на підготовку робітничих кадрів у обсязі двохсот п'ятдесяти випускників на рік. Середньорічний контингент більше шістсот учнів, з них вісімдесят відсотків здобувають повну загальну середню освіту. Близько чотириста учнів навчаються за інтегрованими навчальними планами та здобувають дві або три робітничі професії. У дві тисячі п'ятнадцятому році Квасилівський професійний ліцей пройшов атестацію з десяти професій будівельної та харчової галузей, електротехнічного та автомобільного напрямку, швейного виробництва. Навчальний заклад успішно співпрацює з роботодавцями Рівненської області, тому всі випускники ліцею працевлаштовуються.
Наказом Міністерства освіти і науки України у дві тисячі чотирнадцятому році на базі ліцею створено та занесено у загальний перелік навчально-практичний центр за професією слюсар з ремонту автомобілів для стажування майстрів виробничого навчання та викладачів спеціальних предметів професійно-технічних навчальних закладів України. За дві тисячі десятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки проведена потужна робота по збагаченню матеріальної бази навчального закладу. Повністю модернізовані виробничі майстерні за усіма професіями, здійснено ремонт кабінетів загальноосвітнього циклу. Навчальні кабінети професійно-технічного спрямування оснащені сучасним технологічним та мультимедійним обладнанням. Також проведено капітальний ремонт приміщень загального користування, адміністративно-навчального та навчально-виробничого корпусів, актової зали, покрівель навчального та виробничих приміщень. Відповідно до державної програми енергозбереження проведено ремонт усієї тепломережі навчального закладу та гуртожитку.
В учнівському гуртожитку проживає сто сорок п'ять учнів. До їхніх послуг є кімната відпочинку, в якій вони можуть переглянути останні новини чи художній фільм. Є душова кімната, в якій є вісім душових кабін.
Також діти мають змогу користуватися побутовою кімнатою, яка нараховує гладильні доски, праски сучасні. На кожному поверсі встановлені сучасні холодильники. У кімнатах встановлені чотирикамфорні плити.
Склад педагогічних працівників ліцею досить високий. Десять викладачів мають звання старший викладач та викладач-методист, сім нагороджені знаком «Відмінник освіти». Завдяки високому фаховому рівні педагогів здійснюється якісна підготовка учнів. Квасилівський професійний ліцей є одним із лідерів обласних конкурсів професійної майстерності. Ми щорічно приймаємо участь у виставках робітничих професій професійно-технічних навчальних закладів, олімпіадах, спортивних змаганнях. Значна увага приділяється якісному дозвіллю учнів. Працюють гуртки декоративно-прикладного мистецтва, драматичний, естрадно-вокальний гурток. Здоров'я учнів – важлива складова майбутнього покоління. Для занять з фізичної культури використовуються дві спортивні зали.
Вся моя робота пов'язана з дітьми. Мета нашої кафедри фізичної культури – це здоровий образ життя. В нашому ліцеї також є гурткова робота. Працюють учні, які тут навчалися, зараз стали викладачі. З одних таких є м, працівників Оксана Миколаївна Побула. Вона майстер спорту з боротьби дзюдо, яка займалася в цьому залі, здобула великий результат. В даний час працює керівником гуртка. Діти дуже полюбляють фізкультуру, гурткову роботу. Я думаю, це їм на користь.
Я голова учнівського самоврядування Ілюк Ольга. Пишаюсь тим, що навчаюся в Квасилівському професійному ліцеї. Другий рік я на посаді голови. Мені дуже подобається як і навчання, так і моя робота. Адже в нас між учнями і вчителями дуже хороші і дружні стосунки.
Під керівництвом директора колектив визначив основні напрямки розвитку та вдосконалення навчального закладу і продовжить творчо працювати на перспективу.